Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас поповнення в господарстві нашому. От, став я власником самця породи чорновогняний. Купив сьогодні самця до своєї самочки. Ось у нас є самочка. Самочка нам привела, як ви знаєте, кілька днів тому назад кроленят. Вони ще поки в маточному відділенні. Вона ще їх кормить молоком. Сама наїдається і їх кормить молочком. От, отже, ми взяли до нашої самочки ще самця. Зараз покажу його ближче, так він виглядає, гарний який самець. Трошки переляканий, може це ці переїзди, бо він від одних власників до нас вже переїхав. У нього такі очі гарні, наляканий він дуже, да? Але він до рук іде, його можна гладити, його можна на руки брати. От, поки освоюється, можна так сказати, на новому місці житла. Буде він, значить, жити в одній клітці з самкою. Ну, як в одній, клітка перегорожена з двойною сіткою. От, в нього, значить, розмір самого відділення, де він буде проживати, має довжину сорок п'ять сантиметрів, на глибину п'ятдесят сантиметрів і на висоту п'ятдесят сантиметрів. Вже йому тарілочку з водичкою поставив, зараз ще зроблю кормушечку. Сінечко потрібно буде зробити. І так буде проживати. По терміну, ой, по, не по терміну, а по вікові, скільки йому. Ну, власники говорили, що йому п'ять місяців, але він на своїх п'ять місяців трошки не виглядає. Ну, від сили йому місяця три, я думаю. Вага десь, я його не важив, десь кілограма два з половиною, може він десь так є. У мене просто ось самочка, то самочці п'ять місяців. Ну, вона така крупніша трошки. От. От, ну побачимо, побачимо. В принципі, ми зараз все одно, все одно не будемо самку з самцем злучати, тому що має пройти хоча б з місяць часу якогось, щоб вони освоїлися один до одного. І плюс самка ще має дітей своїх, крол-, крольчат виглядіти, можна так, так би мовити сказати. Отак, значить, буде він проживати в цій клітці. Підлога, бачите, всі клітки рейчата повністю. Ця порода чорновогняних, вони ходять тільки в одне місце. Тобто, це він сидить, а це він в одне місце буде так і ходити. От, значить, стінка задня в клітці зашита повністю з дерева, щоб було комфортно, можна від якогось буде вітру сховатися чи як. Ну і клітка отак закривається на такий замочок. Отак. Ну, в принципі, все. От. Вже який це шістнадцятий день сьогодні, як я почав займатися кролівництвом. І надіюсь, будемо розвиватися далі і доволі успішно будемо розвиватися. Потрібно чимось займатися. Отак. А, ще покажу зараз кроленят. Подивимося, що там наші кроленята. Я сюди кожен день маточник відкриваю. Кожен день дивлюся, але я до них не лізу, до самих кроленят. О.
Кролиця не хоче, щоб я туди ліз. Я лишній раз туди не лізу. Я просто відкрив, подивився, що все гаразд, і закриваю. Отак. Отже, кому відео було корисне, коментуйте. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.